Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України. Я Скунченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Поки в нас зима на дворі, був приморозок, земля розмерзлася, таке болото зверху, ходити неможливо в городі. Ну і мені треба пересаджувати примулку. Я купувала ще й влітку, це була касетна розсада сіянці. Сіянці були десь сантиметри 2 всього. Ну, зараз вже вони такі гарненькі, бачите. Так, пересаджую я їх ось в горщики П9. Так, виймаємо стаканчик, дно придавлюємо, і вона он, спокійно вилазить. Бачите, вже які тут корінчики он, понаростали. Їй вже тут мало місця, вона дуже швидко висихає в цих стаканчиках, тому я пересаджую по висоті стаканчики. Цей горщик однаковий, ставимо на дно і просипаємо просто по бокам землю. Я вже всі посадила, це лишила одну. Тут притоптали по бокам, де присипали землю, і насипаємо ще. Отак. І ще притрамбували. І все. І ось тут у мене ящик їх. Це вже 15-та. Купувала було десь 22 або 23, не пам'ятаю точно, а вижило 15. Зараз полию її ось один раз. Трошки земля впитається. Де там вона? І будемо поливати ще раз. Я вже ці всі попроливала, трошки підсохнуть, знову підсиплю пісочком. На дні, бачите, я простелила знову пакетом сміттєвим, щоб вода не витікала нікуди, тому що, ну, це все-таки будинок, хоч і старий, вже ніякий, але все-таки будинок, не будеш тут лити, щоб на землю лилось. Ось оця верба, що я сьогодні відсадила. Так, зараз підемо. О, тут ще ось нарциси вже, ось я їх була саджала, вже ось, бачите, вони вже повитикались тут у хаті. Прохолодно тут в коридорі, тут я не отаплюю, а отаплюємо ось тут у нас в хаті. Ой, я зайду.
Так, бачите, ось кульки. Готую кульки на посилки. Так, тут я занесла раніше нарциси трохи. Це сьогодні ящик занесла. Це ось, бачите, раніше заносила. Тут у нас нарциси. Ну, там уже бутончик видно у цих високих. Це у нас ось гіацинтів. Тут трошки зараз покажу ще. Ось дивіться, гіацинти ось уже, бачите, вже пішли бутончики. Ось, дивіться. Бачите, бутончики вже пішли. Вже видно і тут, ну я тут розкривати дуже не буду, але видно. Ось тут ще ось видно один, гляньте, вже бутончик. Це я поставила на вигонку, на День закоханих трошки продам. Так, тут у нас плющі вкорінюються, це я тут їх саджала. Такі були поганенькі-поганенькі коріння, і я їх посадила теж в пластикові стаканчики, занесла в хату. Потім ось тут я ще різала гілячки, ну тут такі ось малесенькі, ой, малесенькі стаканчики саджала. Тут вони були з такими з маленькими корінчиками теж, і я їх посадила. Ну, будемо чекати, поки вони відіб'ють листочки бокові. Це тут у нас плющі. Так, ось тут камін, яким я обігріваю. Тут ось перебрала гарбузики, підуть свиням, а там ще під кроваттю, там це все на їду. Так, я вже показувала, ось верба стоїть, ще вкорінюється. Я цю буду трошки пізніше саджати. Кріспу. В принципі, вже можна і тут пересаджувати. Вже коріння, он білі-білі поплітали, так що можна братися теж розсаджувати. Скажу, що ставила так от як в стакани, просто насипала землю, повтикала ці гілячки, полила все. Ось тут воно такі у мене, ой, зараз поставлю. Бачите, така от мисочка. І весь час заливала воду, вони стояли весь час у воді, щоб були мокрі-мокрі. От вкорінилися гарно. Скажу, що випаду було в кожному стакані по 2-3 гілочки максимум, все. А то все поприживалося. Я вже показала тут ось бересклети. Ну, так дивлюся, поливаю тут землю. Мокра, побачимо. Це ці макрофілюси. Мілесенькі, мілесенькі листочки. Бачите, це на заміну самши тут можна саджати, тут вогнівки нема. Тут у нас мімоза росте малюсінька, це значить, ну, сіянці купувала малесенькі ось. Вирощую. Це та мімоза, що цвіте жовтими такими китицями на 8 березня. Раніше ми купували, завжди вони продавалися. Її привозили з Абхазії, десь звідти, от вона там живе, цвіте. Ну, тут скімії я попересаджувала, поки держу в хаті, вже казала.
Ну, ага, ще я пересадила ось агавки, оці пістряволисні, бачите? Вчора їх пересадила, тому що вони росли у мене в горщику. О, до речі, там треба полити. Ну, поки не вкорінилися, ну, у нас ще місяці два є. Тут вони примулки стали, їх забрала, ну, щось принесу друге сюди. Ну, ось тут агавки теж, ось бачите, це голуба агава. І там їх поставила пістрявенькі, це можна поставити їх сюди на полочку. Так, тут у мене трошки зимують квітів. Це у нас грошове дерево, товстянка, бачите, пістряволисна. Це на продаж. Ось такі гарні ось є, от їх там ось кілька саджанців. Вон. Є взагалі ось великий один. Є он там менші. Де вкорінювала. Там он кактус наш, агава, юка. Юка це колись була пропала, і через кілька років це відбила відростки. Я, щоб її не загубити, викопала, посадила все, поки росте в горщиках. Ось у нас ця наша агавка голуба. Я не знаю, як ми її вже цей рік, вірніше, минулий рік єле-єле занесли її в хату. Вже така важка. Ну, в принципі, я показувала, я її ставлю в горщик і засипаю піском вже тут в хаті, щоб не тягати цю, ну, вагу цього піска. Ну, сама агава, скажу, вже дуже-дуже важка. Вона, я не знаю, вже більше 10 кілограмів важить. По-перше, вона колюча, велика, ну гарна. Таких ще в мене великих не було. От саме таких великих, вона, ну, вже пів метра є. Більше пів метра. Така гарна. Ну, десь в кінці березня будемо виносити. Та не в кінці березня, в середині десь ми будемо вже виносити її на двір висаджувати. От так, трошки квіточків. Там теж он під низом ящик. Стаканчики, там плющі, вже не буду піднімати зараз. Так що так. Трошки займаємося в хаті, поки зима. Там у мене ще в нашій хаті на вікні, я трошки покажу. Трошки вирощуємо, поки зима. Це мене тут ще зимував у хаті, забула, як називається, називають ще Венерін волос, бризги шампанського. Бачите, я вже пізно занесла, вже й морози були б я занесла. Треба буде теж брати його, поділити і поприсаджувати. Бачите, воно стоїть у воді в мене, воно любить дуже вологу. Треба буде обрізати. Ізолепіс називається.
Скажу, що переносить невеликі морози, було мінус 5, я за нього забула. Потім занесла в хату. І, як бачите, зелений. Мінус 5 переніс нормально. Ізолепіс, кімнатна рослина. Треба буде взятись його теж пообрізати і пересадити. Ну, трошки примерз, як бачите, ну нічого, вижив. Сьогодні ще винесла ось суничку, яку я пересаджувала, показувала, винесла вже всю на двір, тому що вона вже почала мені випускати бутончики. Воно мені не треба. Бутонів багато. Я дивилася ось. Зараз, зараз, зараз. Ось, як бачите, ось, вже випускає бутони. В хаті тепло, ось тут бутони випускає. Дивилася, є. Десь тут ще дивилася, є. Багато вже де випускає бутони, тому я вирішила винести її на двір. Мені не треба, щоб вона ціла. Ну, ось всюди, ось тут вже де великі кущики, он, вже пуплянки. Дивіться, це вже буде цвісти тут, бачите? Мені воно не треба, мені треба, щоб вона добре вкорінилася, не плодоносила мені взимку. Тому винесла, нехай вкоріняється, поки холодно на дворі трохи. Отак. Купили собі ящиків. Це в неділю їздили на базар, купили ящиків, тому що ящики закінчуються. Ось тут ще я посадила, я ж казала, барвінок пересаджувала. Ось їх пересадила, от бачите, ось такі гарні кущики будуть. Це барвінок пістряволисний і махровий, сині гарні квіточки такі. Тому, може, треба десь посадити. Бачите, кущики, он гарні такі. Так, посадила, потім це все треба теж злажувати в ящики і виносити в наш розсадник. Так, друзі. Ось цей розсадник, що на вулиці. Бачите, тут ящики. Ящики ще треба і треба ставити рослинки в ящики. І потім, ну, що висилається, що залишається, і потрібно ящики. Так, ну от і все, друзі. Бачите, погода похмура. Сонця немає, не хоче нас радувати. Знову сонечко. Трошки потім потепліє, буду виходити в город. Ну, все, бажаю всім гарного дня. Все буде Україна.